Шановне товариство, на минулому тижні ми, на жаль, навіки попрощалися ще з одним нашим захисником, Ютовцем Владиславом Сергійовичем. Хочу ще раз від себе особисто та від усієї нашої громади висловити найщиріше співчуття сім'ї, рідним та близьким полеглого воїна. Щодо інших подій. Минулого тижня відбулася зустріч представника благодійного фонду «Право на захист» з внутрішньо переміщеними особами, на якій консультаційну допомогу отримали дванадцять осіб. Профільною районною комісією був здійснений огляд укриттів освітніх закладів громади. В результаті огляду надано рекомендації стосовно їх відповідності оновленим вимогам безпеки. Протягом тижня відділи та установи опрацьовували потреби щодо підготовки до опалювального сезону. Пропозиції з фінансування робіт щодо облаштування укриттів та підготовки до опалювального сезону були передані на розгляд позачергової сорок шостої сесії Медвинської сільської ради, про що я детально розповім у сесійному віснику. Продовжується плідна співпраця Центру надання соціальних послуг з міжнародними волонтерськими фондами. Центр отримав від фінських волонтерів ходунки на колесах. ка пе «Медвин-Інвест» і надалі проводить роботи з наведення ладу на території громади. Триває обкошування узбіч доріг, громадських місць тощо. Спільними зусиллями працівників комунального підприємства, місцевих жителів та за допомогою товариства «Добробут Плюс» розчищено криницю в селі Побережка для водозабору. Тепер там можна брати воду і пожежникам, і аграріям. Дякую кожному, хто відгукнувся та допоміг зробити цю добру справу. Розгорнуто двадцять тонн щебеню по вулиці Шостакова в Медвині. До речі, стосовно теми щебеню є запитання від жителів сіл громади, зокрема жителів села Щербашинці. І я обов'язково дам повну відповідь на них в рубриці «Запитання-відповідь» на цьому тижні.